Нічна атака на Одесу вночі вісімнадцятого липня – це удари відплати за вибухи на Кримському мосту в ніч на сімнадцяте липня. Про це сьогодні заявив прес-секретар російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков. Також після обстрілу Одеси російське міністерство оборони повідомило, що російські окупанти завдали групового удару відплати по об'єктах, де нібито готували атаки на Кримський міст, цитуємо, а також по місцю їх виготовлення на судноремонтному заводі в районі міста Одеса. Кінець цитати. Нагадаємо, в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що уламками збитих російських ракет і вибуховими хвилями від збивання пошкоджені об'єкти портової інфраструктури, морвокзал і декілька приватних будинків в Одесі. У власній будівлі поранення отримав чоловік похилого віку, його госпіталізували до лікарні.